Вітаю, друзі! Хочу поділитися кейсом з життя, який дуже гарно ілюструє те, що відбувається з нашим розумом, з нашими мізками під час тривалого стресу. Зараз дуже складна ситуація, дуже невизначене майбутнє, і кожен з нас, як свідома істота, переживає за себе, за своїх рідних. І ці переживання, зрозуміло, впливають на те, як ми сприймаємо інформацію. Вчора я мала розмову зі своїм товаришем, він хазяїн і керівник великої успішної компанії, так що можна розуміти, що людина в житті щось та розуміє. От, і говорили про все, і зрозуміло про те, наскільки складно і важко зараз жити, і тому я всіх прошу допомагати армії, тільки Сили оборони України можуть забезпечити нам наше майбутнє в нашій державі з нашими порядками. Так от, розказав мені дуже цікаву історію. Каже, дуже достовірні, звертаємо увагу, джерела передали йому інформацію про те, що перед тим, як кацапи кидались орешником по Дніпру і по Южмашу, я так розумію, да, я не знаю, там, конкретно він попав, не попав, ну таке. Так от, перед тим, як ця бомбардировка сталася, бомбардування, господи, запрацювала КБ, яке почало розробляти новітню зброю. Отака інформація з достовірних джерел. Так от, Орешник влучив в це КБ і знищив всю інформацію, яка була розроблена. Нічого не залишилось. Я кажу, а люди живі залишились? Ну так, ну тому він же вранці прилетів, в КБ нікого не було. Але там, мабуть, лежали креслення. І написані на папері ручкою <laughs> якісь рівняння. Ну, слухайте, я йому задаю питання: друже мій, скажи, будь ласка, а ти інформацію важливу для тебе тримаєш де? На паперах, в комп'ютері. О, він каже, і на паперах, і в комп'ютері, і в хмарі. Я кажу, а як ти думаєш, люди, які розробляють новітню зброю, вони розуміють, що ці всі речі треба дублювати, тому що це важливо? Ну так, звичайно. Так я кажу, ну добре, а чому ми вирішили, що ваші достовєрні істочники знають, що ці люди були настільки дурними, що в них не було продубльованої інформації. Ну, зрозуміло, що це смішно, коли ти починаєш думати. А коли ти знаходишся в стресі, ну, слухайте, це нормальний переляк. Бо з приходом Трампа-Рампа ми маємо повний набір дерьма, якого очікували, ну, а ніколи не можна бути готовим до такого. От, ну, ми всі в стресі, зрозуміло. І мізки наші не критичні. І коли ти переживаєш, коли в тебе є страх за майбутнє, за майбутнє своєї родини, ти дуже чутливий до будь-якої інформації, яка говорить про те, що небезпека наростає, збільшується. Тому дуже прошу всіх. Зрозуміло, що з тим стресом, скільки не розказуєш, що з ним робити, <laughs> ти нічого не зробиш, він буде. Але ж намагайтеся критично підходити, особливо до тих джерел, яким ви довіряєте, тому що людина, яка вам передає інформацію, сама може мати якісь ну, похибки мислення. Спілкуйтеся, аналізуйте, критично сприймайте будь-яку інформацію, бо воно нас б'є, тому що оці всі вкиди, вони потрібні для того, щоб в нас була зневіра, щоб ми перелякалися і всі втекли, щоб ми вже залізли в ту помиральну яму. Знаєте, там як українці живуть, то помиральна яма, то на Щекавицю біжимо, то помиральна яма, то на Щекавицю. Слухайте, ну можна, звісно, і помиральна яма, і Щекавиця, але виходьте. Виходьте, а для того, щоб виходити, треба думати. Навіть коли не виходить. Примушуйте себе, аналізуйте, будьте щирими зі своїми близькими, допомагайте армії, підтримуйте один одного. Тільки єднанням, з'єднаністю ми можемо перемогти оцю потворну, я не знаю, що це болото, яке хоче заполонити світ і перетворити його в якесь середньовіччя. Ну, так що всім гарного дня, гарного бізнесу, нехай бабусики будуть. І донатьте на армію, я вас дуже прошу. Бо тільки Сили оборони України забезпечують нам майбутнє. Найкращого. Це була Анжеліка Rieznik.